Серпнева спека б'є всі рекорди. За прогнозами синоптиків, наступного тижня температура сягне 38 градусів. Медики попереджають про небезпеку для здоров'я і закликають громадян утриматись від тривалого перебування на сонці. Скажи, будь ласка, тобі подобається тут купатися?
Ну да, если жарко, можно покупаться.
А що ви зараз відчуваєте? Які емоції?
Нам не жарко, это раз. И во-вторых, нам весело.
А ви часто сюди приходите?
Не помню, последний раз месяц назад где-то приходила. Но сейчас, наверное, часто уже буду приходить, если будет такая погода.
У зв'язку з підвищеною пожежною небезпекою у Борисполі відбулася термінова нарада на чолі з міським головою Анатолієм Федорчуком. Щоб убезпечити громадян, було вирішено створити оперативний штаб. До його складу увійшли медики, представники комунальних служб та правоохоронних органів. Штаб відповідатиме за загальну готовність міста до боротьби з можливими пожежами. За словами мера, слід зробити все необхідне для дотримання пожежної безпеки і не допустити займань.
Поки що постукаємо по дереву, як Бог нас милував по місту Борисполю. Але міри, які нам треба вжити сьогодні, вони не будуть зайвими завтра, тому що, ви знаєте, буквально вівторок буде, мабуть, сама критична межа, до якої ми дійдемо. Це температура там 38, хто каже 40 градусів, можливо, навіть буде. Тому нам треба цей тиждень ще якби вистояти. І тому підготовлений відповідний наказ щодо створення оперативного штабу з координації діяльності по проведенню заходів та мінімізації можливих негативних наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пожежною безпекою у 2012 році.
Оперативний штаб перевірятиме наявність техніки, необхідної для гасіння пожеж, та реагуватиме на можливі надзвичайні ситуації. За інформацією, що надійшла з МНС, висока температура може призвести до займань у лісах. У разі виникнення лісових пожеж необхідно мобілізувати усі сили для подолання стихії.
Звертаюсь до голів регіональних комісій з питань техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з проханням своєчасно організувати всі необхідні заходи, щоб обмежити доступ людей до лісів. До цієї роботи треба залучити працівників лісового господарства, міліції та підрозділи внутрішніх військ, наголосив Віталій Бух. Він також відзначив, що у випадку виявлення загорань треба негайно залучати необхідну кількість сил і засобів для їх ліквідації, комплексно залучати наземні сили та авіацію, здійснювати гасіння пожеж безперервно в цілодобовому режимі, а також організувати спостереження за районом пожежі після її ліквідації для недопущення повторних загорань.
Мер міста та учасники наради звертаються до бориспільців із проханням утриматись від поїздок на природу, поки температура не нормалізується. Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».